Вітаю, друзі! Сьогодні я вам хочу показати кейс живий, який сьогодні прийшов до мене в гості. Його звати Остап. Рівно рік тому він прийшов грати в гру «Квантова матриця», яку ми грали в новорічну ніч. За цей період часу його життя змінилося кардинально. Привіт, Остап!
Привіт, вітаю.
Розкажеш моїм підписникам, як змінилося твоє життя після того, як ми з тобою зіграли гру «Квантова матриця», і ти цілий рік займався в моїх проєктах? Як ти зміг стати з того такого чемодана, в якому не було ручки, повноцінним таким запакованим за цілий рік, де у тебе відкрився такий величезний простір дій? Як змінилося твоє життя?
Друзі, всіх вітаю, і я спробую словами хоча б трішки описати ті зміни, які відбулися а, рівно рік назад, коли я прийшов в гості в новорічну ніч до свого хорошого товариша Михайла. От, і ми грали гру, а це не гра, <laughs> я би навіть сказав, «Квантова матриця». Надзвичайно, максимально глибока історія, яка змінила моє життя і змінює дотепер. Що хочу сказати, по-перше, по-перше, моє фінансове становище змінилося кардинально. Ну, звісно, пішло вгору. От, це раз. Моє самознецінення, яке було раніше на дуже високому або <laughs> навпаки низькому рівні, а так само вирівнялось. Тобто зараз в мене адекватна самооцінка, дуже адекватна. Два. І три, в мене з'явилися стосунки, яких давно не було. От, це також немало важливо. І це тільки декілька аспектів з мого життя, які варті уваги зараз.
Ну, якщо так взяти, люди у нас люблять множити ікс, два, десять, два, п'ятдесят іксів і так далі. Е, ну, я тобі бажаю там теж якийсь ікс, п'ятий, шостий, чи який ти там, хоч, може, сьомий вже випустять. Е, наскільки іксів примножився твій дохід?
А, ну, я думаю, десь так в ікс п'ять.
Ну, так скоро буде ікс п'ятий. Тільки права треба отримати.
Я думаю, що дуже скоро. Все буде, все є.
Е, хочу запитати наступного, Остапа. Е, який саме проект після того, як ми з тобою грали в гру, став для тебе найбільш таким трансформаційним? Що після квантової матриці дало тобі отой поштовх, що пішли твої зміни?
І так, дійсно, це проект, підкреслюю, проект, не курс, який називається «Творець». У мене дійсно вже от після гри «Квантова матриця» почався внутрішній процес змін, і я десь навіть підсвідомо розумів, що мені потрібні зміни. От.
І я зайшов в оцей проект «Творець», який називається. Якщо чесно, у мене ресурсу на це було небагато, і практично на такий, можна сказати, останній ресурс я і зайшов у цей проект. Що він мені дав? Насправді дуже багато. Дуже-дуже багато, тому що він зміни, змінив і змінює моє життя і дотепер. А якщо так в двох словах, про що цей проект? Це про контакт із собою, про те, як створюється взагалі наша реальність, і про те, як ми самі створюємо те, що зараз маємо. І що я виніс, от основне, це фраза, яка звучить: ти маєш рівно те, чого хочеш. Багато з вас, з вас може не погодитись, але насправді це дійсно так. І я це зараз усвідомлюю.
Також ем, ти є в багатьох різних ще проєктах. От, наприклад, є проєкт «Клінічна психосоматика», є клуб про здоров'я. Ем, чи можеш ти використовувати ці знання для своєї професії, для своєї роботи і взагалі у спілкуванні з людьми?
Скажу наперед, що ці знання можна використовувати не тільки в своїй професії, їх можна використовувати в будь-якій професії, не тільки в моїй, а в будь-якій, абсолютно. А, тому що наше тіло, коли в тебе є знання, воно перетворюється не просто на фізичну оболонку, а воно перетворюється на карту. Ти дивишся на людину і ти розумієш, які процеси, внутрішні процеси людина зараз проживає, які труднощі, які уроки в житті вона проходить. А працюючи на даний момент у сфері тренерства, звичайно, що знання з клінічної психосоматики мені дуже допомагають в роботі з людьми, в глибшому розумінні їхніх цілей, досягнення їхніх цілей, ну і в цілому. Тому, друзі, проект «Клінічна психосоматика» – це, це вау. Слів не знаходжу, хоча словниковий запас у мене немалий, але не знаходжу слів, <laughs> щоб описати його цінність. Правду кажу.
Друзі, я хочу для вас залишити демо-доступ до клубу про здоров'я. Опис ви знайдете під цим відео. Це закритий Telegram-канал. І чотири дня, чотири безцінних дня, які ви проведете в цьому каналі, ви обов'язково закохаєтеся в цей канал, тому що там про все. Про вас, про ваш рід, про вашу родину, про ваших сусідів, про ваших близьких. Там є величезна бібліотека знань, які я залишила для кожного з вас.
Хочу також доповнити про клуб про здоров'я, про який згадує Оксана. Це, <laughs> це просто скарбниця. Скарбниця безцінних знань, які зібрані в одному місці.
А, там є інформація про цілісну структуру людини, про її психіку, про її, а, та про всі системи. Ну, то перелічувати немає змісту. От, і як сказала Оксана, ви закохаєтесь в цей клуб. Друзі, щоб закохатись в цей клуб, вам спочатку потрібно мати бажання закохатись в себе. А цей клуб вам допоможе це зробити. Повірте мені, я це проживаю, прожив і щира рекомендація.